Ми закінчили минулий сезон на п'ятому місці. Для засновників клубу, для спонсорів клубу це виявився, ну, не дуже, так сказати, добрий результат. Ми планували бути в трійці, але не дотягнули. Останні дві ігри ми, останні дві ігри ми не, не, невдало виступили і закінчили на п'ятому місці. І роблячи висновки з цього, ми вже на цей сезон зробили ротацію складу, готувались. Ну і вже завдання у нас самі високі. Це бути це чемпіоном області.
Чемпіоном області.
Так.
Це
Відпустили ми е, Федика Любомира Воротаря, е, Кравцева Миколу, е, Демківа, Демківа Ярослава. Натомість запросили, ну, велику кількість гравців, висококваліфікованих гравців, які мають нам допомогти, щоб ми виконали поставлене завдання. Це в першу чергу гравці, які попробували пороху і вищої Ліги України, першої Ліги України. Це Веприк Олег, це Плетеницький Микола Воротар, це Януш Орест. Плюс вернулися до нас наші вихованці калуського футболу, які виступали за інші команди протягом певного минулого року. Це в першу чергу Андрій, Андрій Драган, який грав у Болехові. Це Головінський Любомир, який грав у Коломиї. Це Ковальчук Тарас, який грав за Перегінськ. От це такі зміни.
такі зміни.
Плюс до того, плюс до того ми запросили нападника. Прийшов до нас нападник з еф ка Тернополя, Гром'як Тарас. Звичайно, тут зараз, ну, в футболі давно, але в Калуші це другий рік. Починаючи навіть минулого року, як ми починали чемпіонат, когось в Калуш запросити, це було, ну, велика проблема. Велика проблема. Вроді договорилися з певною кількістю гравців, все, потиснули руки, приходить через тиждень, він вже пішов в другу команду, той пішов в другу команду. Я скажу, це відношення за цей рік до Калуша змінилося, в першу чергу в фінансовому плані. Дякуючи засновникам клубу, в першу чергу президенту Бігуну Роману Миколайовичу, Всі виплати, які обіцяні, всі здійснюються у певний термін, певний час. Ніяких затримок немає. І зато змінилося ставлення до команди, і зато ми можемо запросити кваліфікованих гравців команди. Вболівальників запрошую на стадіон прийти підтримати нашу команду. Наша команда, ну, більшість, не більшість, це є жителі міста Калуша, футболісти, вихідці з місцевої Д С Ш, пару чоловік, що ми запросили прийти підтримати команду. Ми п'ятнадцятого квітня їдемо в Галич, місто, а дев'ятнадцятого, а двадцять шостого приймаємо Оскар Підгір'я. Це дуже хороша команда, яка підсилилась кваліфікованими гравцями, теж буде претендувати на самі високі місця. Прошу прийти.
Це буде домашня зустріч.
Так, це буде домашня зустріч, прийти, підтримати команду.
Стояти на воротах.